Біометричний паспорт можна оформити лише у міграційній службі. На цьому наголошують у самому відомстві та закликають не користуватися послугами посередників чи приватних структур.
Тільки-но почали видавати закордонні паспорти нового зразка, як одразу ж активізувалися шахраї та фірми-посередники, які пропонують прискорити оформлення біометричного документа. Ціна такої послуги близько 1000 гривень, що суттєво перевищує законодавчо встановлений платіж. На своїх сайтах шахраї пишуть, що нібито є офіційними партнерами міграційної служби. Однак у відомстві категорично спростовують цю інформацію та наголошують: біометричний закордонний паспорт можна оформити лише в управлінні та особисто.
Якщо необхідно оформити паспорт, це входить лише до компетенції управління Державної міграційної служби в Кіровоградській області, ну, на території нашої області. Ми знаходимося за адресою Єгорова, 25. Інші фірми, інші посередники, які представляються, можливо, партнерами нашої організації, ну, я вважаю, що не слід звертатися, щоб не стати просто жертвою шахраїв. Тільки у нас є обладнання, на якому здійснюється сканування підпису, фотографування, сканування відбитків пальців. І тільки до повноважень наших працівників входить такі дії.